Приїхали вже в четверте на промзону до Наташі, привезла їй кошечку одненьку. От, берем сьогодні одного котика дикого і чотири кішечки беремо. Боже, виламують. А на зворотньому шляху оце ми забираємо мамок оцих котенят. А на зворотньому шляху забираємо цих котенят. Шість штучок котенят, дуже класненькі, вже такі прям вже готові до прилаштування, я маю в виду по виду, треба тільки щеплення робити і все. Дивіться, які класні, їх тут шість штук, десь ще троє лазить, то ми на зворотньому шляху заберемо обов'язково цих котеняток. Да, закривай. Наташа нам ловить котенят, та вони такі вже дебеленькі, такі вже кольоськи, кольоськи. Давай ще третього лови, чорненького, давай. В общем, шість котенят сьогодні ми забираємо, це вже, я надію, що це останні, хоча тут у нас що хочеш може бути, і ще може вона знайти нам по гаражам котенят тих, коротше говоря, такі справи. Вже в нас буде 20. Ну, що ти зробила? Перевернула переноску, а в переносці дно там лопнуте, через ту дирку вилізла, господи. Нервує ось, ну не нервуй, не нервуй. Вискочила, але вона ручна, я зараз її зловлю. Це їдемо, це така система стерилізації у нас. Одне накакало, всі нас дзюрили, хтось ригає, хтось що, ну, кс-кс-кс-кс, хтось втікає, да? Кітюня моя. Не бійся, не бійся. Всіх котиків покололи вже, через пару годин я приїжджаю за ними, забираю. Вони будуть після операції, вони будуть ще довго відходити. Котика ми завеземо Наташі на промзону, а кішечок я забираю до себе на перетримку і заодно заберемо і котенят. Дуже-дуже важко. Важко, тому що я вже сміюся сама з себе, наче мені ото нема чого робити. Знаєте, своїх стільки тварин вдома. І ще оце бігаю по Києву, по промзонам, да. Ну, це вже, мабуть, болезнь. Це вже, мабуть, хвороба така, що, знаєте, я вже не можу мимо пройти. Якщо я бачу, що тваринка нещасна, безпритульна, ще й народжує, ще й, ну, коротше, таке. Так що ми <clears throat> сьогодні з сьогоднішніми котиками це вже буде, мабуть, 17, треба посчитати, чи 17, чи 19 вже, я не пам'ятаю. В общем, більшу частину ми вже прооперували, прокастрували, простерилізували. Останеться там пару диких, але це вже трошки згодом. Як вона їх половить, тоді вже будемо їх забирати. А так, в принципі, їхали, напісяли, накакали, ой, хтось вирвався, по машині бігав. Ну, в общем, коротше, дурдом. Ну що, значить, держи його, привезли назад Наташі одного хлопчика. Наташа, ну подивись, хлопчик чи ні? Точно?
Оце вона тут в цих сусідів, а та стара оце тут, о, через забор.
Хорошо, подивись, хлопчик чи ні?
Хлопчик?
Де ти, манюнь? Да.
Хлопчик, да? Значить, все, до вечора хай він в переносці, я тобі переноску оставляю. Наташ, я тобі, наверное, і цю оставлю, так?
Добре, я їх там
Да, ти її, короче, это самое, это, і все, ми зараз забираємо котенят. Вони, звісно, намаялись зранку, да? Мої зайчики, мої птенчики. Боже, мої красуні! Мамини красуні! Красуні, мамини. Зараз додому поїдемо, у вас там така клітка буде велика-превелика. Конюськи мамини. Сейчас, сейчас буду забирати їх уже. Кажу Наташі, туалет, ось відкритий, все время туалет, дирка ця, коти попадають. Ні, ніхто не попадає. В общем, ми вже забираємо котиків малесеньких, забираємо хлопців. Ой, господи, привезли хлопчика. Дівчат забираємо до себе на перетримку. Це вже в нас кастрований, такий дуже класний ручний котик, просто прелість. Ну, бачите, людина як може, так і дивиться за котами. Оце такі в них будочки з пінопласта. Тут вона на зиму закриває клейонкою, матрасами якимись. Ось вже сіно приготували на зиму. От, будки для собак, але каже, що будки для собак тут котики в нас живуть. Так що, ну, мені не подобається, що це туалет мужський відкритий, прям. Тому я і забираю быстренько котенят, бо вони сюди попадають. Все, забрали котиків ми вже, і нам грузять зараз пісок. Ми ще тут неподалік купляємо пісок обов'язково. Зимою набагато більше піска, а це сьогодні 20 мішків. Заїхали, загрузилися. Думали, що піска буде йти менше літом. Думаю, да, на вулицю. Яке там, ось малишня їде. Теж вони пісяють і какають, наче, боже, які у вас очі, які ви в мене красуні малесенькі, господі. Красуні. Диви, які красиві. Це взагалі прелість, правда? А рижі?
Да, цей, він такий.
А рижі, а рижі. А рижі, диви, які класні, з голубими очима.
А.
Вообще, а то трьохцвітний, диви, які класні. Це вообще красавці. Ну все, ми їх забираємо, бо тут вони пропадуть.